Хто ж такі справжні герої сьогодення? Спортсмени-бодібілдери, актори чи, може, каскадери? Все набагато простіше. Справжні герої – це ті мужні воїни, що захищають нашу державу, це ті лікарі швидкого реагування, які рятують життя за секунди, це волонтери, що допомагають нашій армії. І стати супергероєм сьогодні під силу кожному. Знайомтеся, звичайний одинадцятикласник Чернігівської школи номер тридцять три Юрій Конопля. Юра вже понад три місяці є завскладом Чернігівського єдиного волонтерського центру. Робота не важка, але дуже корисна. І вже без Юри на складі, як без рук.
Я як <laughs> нормальна людина прокидаюся, йду в школу, вчуся, а потім після того я роблю уроки і їду сюди на склад допомагати. В школі знають, мій класний керівник, однокласники знають, що я займаюся волонтерством, допомагаю бійцям.
Окрім того, Юра ще й активний громадський діяч у школі. Неодноразово агітував однокласників на благодійні акції для допомоги армії. Навіть хотів організувати благодійний концерт, присвячений річниці Майдану, але чомусь адміністрація школи була проти.
Я в школі хотів під-, провести патріотичний концерт, присвячений Майдану та АТО, але адміністрація не підтримала мого рішення. Ну, але я сподіваюся, що я після Нового року все ж таки проведу цей концерт і дітям покажу.
А що ти хотів продемонструвати у концерті?
Ну, я якби хотів е, показати історію, нашу історію за цей рік, що минув Євромайдан та зараз війну, яка триває на сході України. І якби, е, щоб діти, мої, ну, ровесники, вони також цього хочуть, і е, щоб вони заспівали пісні, які написані були е, за цей період, вірші розказали, ну, ось таке. Патріотичне до України концерт.
Робота Юри на складі передбачає перелік і запис речей, які приносять чернігівці на допомогу армії. Щодня після школи Юра зносить все до складу, перераховує, записує до журналу та до електронного списку і розкладає все на свої місця. Продукти, ліки, теплий одяг, засоби гігієни, мішки з картоплею та навіть консервацію – все чітко пораховано і записано. Хлопець каже, робота йому подобається, з самого початку знав, чим буде займатися.
Я спочатку Майдану сюди потрапив. Спочатку я був на Майдані, в наметі, я допомагав на Чернігівському наметі. А потім якось, коли вже у нас, ну, не було палатки чернігівської, то потім якось, я <laughs> не пам'ятаю сам, якось так, ну, так вийшло, що я потім разом з дівчатами та іншими волонтерами ми створили цю єдиний волонтерський центр і почали якби його, ну, реалізовувати цей Єдиний волонтерський центр.
На перший погляд він сором'язливий хлопчина, та насправді Юра має дуже сміливе серце. Він був на Майдані під час тих страшних подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Хлопчина, не дивлячись на безжальний мороз, ночував у наметі, допомагав на кухні та барикадах.
Оцей спогад, коли я, я був в Києві, і коли почалися повномасштабні дії, коли якби Беркут відтісняв нас до Майдану, і на Інститутській ну, вже відтіснили якби нас, потім почали, ну, відтискати по Грушевського і туди, і якби в кільце нас зжали, і от цей момент, коли горить отак половина, і гадаєш, що тебе вже може просто зараз чи вбити, чи, я не знаю, чи заарештувати, чи посадити, і все це закінчиться. І було, ну, тоді страшнувато було трохи, тому що якби горить, все горить навколо, і люди борються, і з того боків Б Т Р їдуть, і стріляють, і таке. Не було палатки чернігівської, то потім, <laughs> не пам'ятаю сам, як...
Хлопець згадує, було страшно, але він відчував, що стоїть за національну ідею і стоїть не один, а разом з такими ж українцями, які прагнуть кращого майбутнього. Та це вже у вчорашньому дні. А сьогодні є війна, є ворог і є українська армія, якій потрібна допомога.
Благодійність – це моральний обов'язок людини допомогти нужденному.